Переходимо до наступного нашої теми. Запрошуємо Костянтина Чертова, ес те о Smart Land, Smart Lab, кіберзахист сьогодні та завтра. Потенціал автентифікації FIDO. Будь ласка.
Доброго дня. Хочу подякувати в першу чергу організаторам форуму за можливість виступити і розповісти, викласти своє бачення. Окрема подяка тим, хто слухав мене.
Будь ласка, мікрофон.
Окрема подяка тим, хто слухав мене на попередньому форумі. Ваше тепле сприйняття надихнуло мене виступити знов. Наша тема сьогодні буде кібербезпека та, зокрема, автентифікація. Хто може відповісти, чим кібербезпека нагадує цибулину? Так, по-перше, кібербезпека має бути багатошаровою. А по-друге, коли роздивляєшся її досить уважно, то врешті-решт починаєш плакати. Я вибачаюсь. В нашій країні найбільше розповсюджені методи автентифікації за допомогою одноразових ес ем ес-паролів та за допомогою електронного підпису. У зв'язку із тим, в мене буде до вас непередбачувана та приголомшуюча пропозиція подумати про використання в якості автентифікатора для вирішення задач автентифікації саме автентифікатора. Сьогодні, я вибачаюсь, ще раз хочу подякувати організаторам за вдало підібраний час форуму. Постанова номер п'ятдесят вісім Національного банку має вступити в дію вже в цьому році і вже на обрії маячить Open Banking з необхідністю відповідати вимогам директиви пі ес ді два. Тож наразі ми маємо достатньо часу для запуску і старту проекту. Наша мрія або мета поточна – це повторити досвід Chase Банку та American Express. В них на картках рівню Platinum та вище розміщено два додатки – платіжний додаток та автентифікаційний додаток FIDO.
Задача це дуже складна, бо це може стати другим випадком у світі. Я займаюся смарт-картками двадцять років, і за цей час наша команда лише двічі досягала таких висот. Ми були перші у Східній Європі, хто отримав сертифікат Visa на платіжний додаток. Це була Пектораль. Трохи згодом ми також перші у Східній Європі отримали сертифікат і ем ві ка о на операційну систему та платіжний додаток. Це був Лігер. Сьогодні будемо розмовляти про, буде у нас три теми, три історії. Про сім-картку, про e-sign і про FIDO. Кожний, кожний метод автентифікації ми будемо розбирати з урахуванням основних факторів. Це технологічність, правовий аспект та питання безпеки. Історія номер один про сім-картку. Які технології мобільного зв'язку наразі використовуються? Тут два джі, три джі, чотири джі або ел ті і, п'ять джі. У дві тисячі двадцять першому році Асоціація джі ес ем видала, оприлюднила рекомендації щодо виведення з користування мереж два джі і три джі. Ці мережі вже на, на, наразі являє, є застарілими, бо не забез-, не забезпечують необхідної якості зв'язку, але потребують багато частотного ресурсу. Варто зазначити, що ес ем ес або служба коротких повідомлень з'явилась саме як сервіс два джі мереж і використовувала застарілий протокол ес ес сім, який використовувався ще для дротових мереж зв'язку. На наступному, на цьому слайді ми бачимо передбачення Асоціації джі ес ем щодо е, охоплення е, технологіями зв'язку ринку у Європі. Ми бачимо, що після дві тисячі двадцять п'ятого року мереж два джі і три джі майже немає. Фактично цей графік відповідає на питання, якщо не виконувати модернізацію системи автентифікації зараз, то скільки часу в нас ще є? У дві тисячі двадцять третьому році група хакерів Lapsus виконала ряд успішних атак на сервери відомих ай ті-компаній, зокрема Microsoft, Okta, з використанням стратегії два еф а Bypass. Група аналізу кібербезпеки, що працює під Міністерством внутрішньої безпеки Сполучених Штатів, провела аналіз атак і у висновках прямо вказала, постачальники послуг мають негайно почати відмовлятися від ес ем ес та голосової авторизації.
Мабуть, саме тому ті банки, які ще досі використовують автентифікацію з ес ем ес, мусять вдаватися до драконівських заходів протидії. Тут саме доречно буде розповісти історію про сім-картку. Зараз нові телефони виробляють з і сім. Це дешевше, займає менше, менше місця, надає можли-, більше можливостей надати сервіс користувачу. Тому майже усі виробники використовують і сім. Фактично і сім можна розглядати як контейнер, куди е, поміщаються е, цифрові, е, цифрові образи звичайних сім-карток. В лідерах тут Apple, в iPhone, iPhone п'ятнадцять є в так званій американській версії, де роз'єма для сім-картки нема взагалі. В мене є два номери – приватний і робочий. На новому, в новому телефоні була, був один, лише один роз'єм, тож одну картку довелось, одну сім-картку довелося цифрувати і завантажити в eSIM. Це було добре, аж доки не, не, не виникла потреба перевести гроші на, на іншу картку. І тут мені банк порадував мене тим, що оскільки сім-картку було нещодавно перевипущено, то я маю чекати три доби, поки зможу далі користуватися їх сервісами. Я подзвонив на е, лінію преміум обслуговування, просив зняти обмеження, вони сказали, ні, так не можна. Е, ви маєте прийти з паспортом в наше відділення для продовження обслуговування. Е, най-, найцікавіше було те, що не тільки доступ до клієнт-банку, але й платіжну картку заблокували. Е, Дуже доречною з цього погляду здається цитата: «Ви не обов'язково залучите клієнтів за допомогою якісної автентифікації, але точно не втратите через це». З точки зору критеріїв технологічно, ес ем ес застаріла технологія, буде виведена разом з два джі, три джі мережами. Юридичний аспект. Доставлення ес ем ес до конкретного абоненту не гарантовано технічно, тому можливість використання цієї технології залежить <laughs> лише від угоди, яку ви укладете з користувачем. Ну і з точки зору безпеки цей метод не може працювати взагалі. Історія номер два про осцилограф або про задачу з фізики, або про метод автентифікації на базі електронного підпису.
Згідно визначення, електронний підпис – це математична операція, яка забезпечує автентифікацію автора, цілісність даних та неспростовність. Начебто усе добре. Навіть автентифікація наявна у визначенні. Чорт, як завжди, ховається в деталях. Для того, щоб перевірити цифровий підпис, необхідно мати сертифікат. Які відомості має містити сертифікат? Відповідно закону про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги, сертифікат містить ідентифікаційні дані, прізвище, ім'я, ім'я по батькові, номер запису в демреєстрі або номер картки платника податку, серійний номер сертифікату, відкритий ключ, цифровий підпис. Кожне з цих полів достатньо для однозначного відстеження власника сертифіката. Зараз зима, і ми можемо бачити сліди на снігу. Чи багато вони нам можуть розповісти? Ось ліворуч сліди сусіда від е, дверей до калітки. Він ще зранку пішов і весь день на роботі. А праворуч сліди іншого сусіда, стежинка в'ється прямо до магазину, а звідти до будинку, де мешкає його кум. А тепер уявіть, що на, на кожному у нас на взутті вибито наш е, ідентифікаційний номер. Ось такі сліди ми лишаємо у кіберпросторі з сертифікатами. Нещодавно, двадцять восьмого січня, була вже сорок друга річниця прийняття Конвенції про захист осіб у зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних. Конвенція прямо зазначає, що персональні дані повинні бути не надмірними стосовно цілей, для яких вони зберігаються. І це принципова позиція. Приватність – це головний інструмент захисту гарантій існування демократичного суспільства. І оскільки ми з вами будуємо демократичне суспільство, ми маємо пам'ятати, що кожне рішення має прийматися з розумінням і відповідальністю. Використання кваліфікованого сертифікату для доступу до сайту рівнозначно використання, використанню паперового паспорту для підтвердження місця реєстрації. Посадова особа, отримавши ваш паспорт, отримувала доступ до всієї вашої історії взаємовідносин з державою. Коли ви народились та де, коли одружились та з ким, скільки разів, де мешкали. Звісно, уся ця надмірна інформація, вона давала привід іноді для маніпуляцій та зловживань.
Я перепрошую, то не оновлена презентація. Хтось мав досвід використання осцилографа, чи знає, що це таке? Дякую. Це достатньо коштовний прилад, який використовується для аналізу форм електричних сигналів. До восьмого класу мене батьки перевели до фізмат-школи. І першу тему з фізики, яку ми там вивчали, була кінематика. Лабораторні роботи в нас приймали старшокласники, і на одному з таких приймань вони давали задачу. У вас є осцилограф та секундомір. Як визначити висоту будівлі? Ми як підлітки, ми як підлітки, які були, не були, не, не розуміли, що таке осцилограф, і, і не розуміли матеріальної буденності світу, відповідали абсолютно правильно з точки зору фізики. Так, ми маємо піднятися на дах будівлі, кинути осцилографа вниз, визначити час падіння, поміряти час падіння і через формулу розрахувати висоту будівлі. Повертаючись до цієї задачі зараз, я розумію, що я б навряд чи відповів так само. Для мене ця задача назавжди стала символом е, надлишкових витрат, які не, не відповідають умовам. Тож, е, в мене заклик, давайте не будемо кидати осцилографи з даху. Е, історія номер три про FIDO та автентифікатори. Альянс FIDO було утворено у дві тисячі дванадцятому році з метою вирішення задачі онлайн-автентифікації. Мета була створити протокол, який дозволить позбутися паролів, забезпечить до, необхідний рівень гарантій безпеки та буде підтримуватися усіма пристроями. Тут на слайді ви бачите найвідоміших членів, представників фінансового сектора з правління та з глобальних спонсорів. До того безліч ай ті-компаній, гігантів входять до членів Альянсу. Це Amazon, Apple, Google, Meta, Cisco, PayPal, Samsung, Thales, H I D, Hitachi, Fujitsu і ще незрахована кількість асоційованих членів.
За дванадцять років існування Альянс видав три версії специфікацій, три покоління специфікацій. Перше то були У А Ф, У два Ф, далі C T A P два точка нуль і останній C T A P два точка один. Розглянемо, як в найпростішому випадку працює автентифікатор FIDO. Коли клієнт, коли користувач користує, реєструється на легальному сайті, наприклад, Our Company Network Space, автентифікатор отримає ідентифікатор сім B C чотири і створює в себе набір даних з ідентифікатором сім B C чотири, обраним ім'ям користувача, і генерує нову ключову пару. Далі, коли необхідно виконати автентифікацію автентифік... на тому сайті, автентифікатор також отримає цей ідентифікатор сайту, проводить пошук у себе серед своїх наборів даних. Якщо знаходить е, такий набір даних, то використовує ключ і ім'я користувача для виконання автентифікації. Фактично, при реєстрації створюється ключова пара в пам'яті автентифікатора, а при автентифікації виконується підпис випадкової послідовності, яку прислав сайт. Це, це є математична операція цифрового підпису. Принципова різниця з попереднім випадком складається в тому, що, перше, для кожного сайту генерується своя унікальна ключова пара. Відкритий ключ відсилається лише цьому сайту. І сайт запам'ятовує відкритий ключ і сертифікує його, можна сказати, сам для себе. Тобто сторонній наблюдач, який моніторить активність в інтернеті і бачить автентифікацію одного того ж користувача на два різних сайти, він не може їх пов'язати між собою, бо зовсім інші дані використовуються. За рахунок цього забезпечується приватність. Тепер подивимося, що трапляється, коли, коли користувач отримує фішингове посилання. Якщо ви бачите, там в слові net, в суфіксі net, використана українська літера Є. Це там типовий зразок того, як працює фішинг. Тобто людина цього не помічає зазвичай, але в аутентифікатору приходить інший ідентифікатор. Автентифікатор шукає такий ідентифікатор, не знаходить його, створює новий набір даних і використовує цей набір даних для автентифікації на цьому шахрайському сайті. Тобто не стається розголошення облікових даних дійсних для правильного сайту. За рахунок цього кажуть, що FIDO забезпечує захист від фішингу.
На цьому сайті представлено еволюцію специфікацій FIDO. У А Ф і У два Ф майже злилися в одну, бо забезпечують одно, один і той самий функціонал наразі. C T A P два нуль було вже якісним стрибком у розвитку, бо було розроблено захищений пін-протокол, який включає встановлення сесійного ключу за технологією Діффі-Хелмана, зашифрування піну, використання пін-токену як для реєстрації, так і для автентифікації, зберігання облікового запису в автентифікаторі, підтримка кількох облікових записів і так далі. C T A P два один пішли ще далі, там з'явився новий захищений протокол, який ще більше гарантій безпеки надавав. І найважливіше, що було в тій останній версії, чому її називають Enterprise, там з'явилася так звана автентифікація для підприємств. Розглянемо, як працює автентифікатор, який підтримує Enterprise-версію. В цьому автентифікаторі є так званий зелений список, перелік серверів підприємства, корпорації. Якщо виконується автентифікація з, з серверу з цього списку, то автентифікатор посилає цьому серверу свій сертифікат з унікальним серійним номером. Відповідно, сервер розуміє, хто може бути власником цього автентифікатору і які права доступу необхідно йому надати. У відношенні інших сайтів автентифікатор поводить себе так само і ніякі додаткові дані не повертаються. Що ми можемо запропонувати для впровадження технології? Об'єктивно, ми молода команда, і там, якби усі побігли до нас, то ми б не змогли всім дати раду. Тому наш найкращий партнер – то банк, який позиціонує себе як технологічний і інноваційний, хто нам буде впроваджувати цю технологію. Який шлях ми маємо пройти разом? Перший крок – це побудова експертизи. У вашій команді мають з'явитися ті, хто глибоко розуміє технологію, її переваги та недоліки, що можна з нею зробити та як саме. Ми пропонуємо тренінги, як персональні, так і групові, для початкового та продвинутого рівня.
Після побудови експертизи ваші фахівці мають поставити задачу вашим програмістам для інтеграції технології у процеси і сервіси банку. Ми пропонуємо технічну підтримку на етапі впровадження. Ми пропонуємо постачання автентифікаторів у вигляді карток. Ну і е, на згадку... Ага. А, да, на жаль, презентацію не оновили. Тоді в мене все.
Дякую. Дякую, Костянтин. А, ну, справді задаємо дуже цікавий такий темп, тому що, ну, насправді це дуже must have, це дуже важливо. Ми постійно стикаємося зараз з тим, що е, ті моменти, які, бачите, нам приходять е, різні зараз, е, і не тільки спами, а й випробування, і різні смски, повідомлення, от, і на телефони, і на інші моменти, і шахрайськими моментами, і хакерськими, так, тобто це, це дуже важливо, і це, я не скажу, що, ну, про майбутнє, це, це те, що треба робити було.